Коштує, наприклад, такий чоловік з матрасом 14 євро. Ліки 8 євро 10 копійок. Ну, дуже гарно дивиться, якщо ви не підете плавати. Всім привіт, мене звати Юлія, мешкаю в Чорногорії в місті Бар. А зараз приїхала в поліклініку. Там перерва на півгодини. З 10 до 10:30, 9:55 вже нікого там не було. Ну, вони починають працювати з 7 до 2 і далі перезмінка йде. Ну, якщо я правильно пам'ятаю. Зараз хочу зайти в робну кучу, да, а потім в ОВС. Ну і потім повернусь назад, глянемо, що. В швидкій сказали, що ні, це на регістратуру. Якщо на томографію перевіряти голову, я кажу, а це дорого? Вона каже, я не знаю. <laughs> Власне. Хітна помощь, це швидка. Я зараз зайшла, а це ковід-амбулант, я взагалі зайшла. Ну тут хітна помощь. Вони мені сказали йти все-таки на регістратуру. До літнього сезону готові артисти. В них, я зрозуміла, в них починається зима, а потім відразу літо. Да, тут багато всього, що тільки можна. Так, бачу маски в море, вже все. Разом з тим ще сапоги лежать. На Пасху готуються. Дивіться, яка краса маленька. Такі пупсічки маленькі. Скільки ті пупсічки, невідомо. Ой. Отакі штипсики маленькі, 30 центів. Я на Juliana Home Official знімала Джумба магазин. 2,50. Можете порівняти, зайти туди ціни. Ось такі хлопчики 2. Це євро 10. Такі, до речі, там я не бачила. Бачите, різне все-таки. Я думала, з одного магазину розвозять в інший. Ні, це вже щось інше. Боюся, що воно не розпалося. Тут нитки, до речі, почали продаватися, раніше не було. Можливо, це якраз таки для якихось робіт. Так, декор. Я називаю і інші люди робна куча. А дехто каже, що це китайський магазин. Тобто не дивуйтесь, є один китайський там, який з жовтими такими завісками, Кіна написано, а є ще цей, він теж рахується китайським. От де тут ціна, я не зрозуміла. Так, моток ниток 2 євро коштує. О, ще такі є зайчики 2 євро. Такі маленькі штибзики 2 євро. Великі по євро. Євро. Тут можна самому розмальовувати з дітками, щось придумати. 90 копійок. Я взяла цибулю, буду варити яйця. 30 копійок такі штибзики маленькі, а ці 70. Почекайте. Євро 30. Юля, ну ти, звісно. Євро. Магнітики тут по євро, але ну такі, бачите, нічого, не суто море, не, бар не написано. Свічки, все ясно, все, пахучки якісь, взуття.
18 євро. Такі по 14. Просто я вам, знаєте, приблизно кажу, бо люди запитують: Юля, нам викидати своє тут купимо 12 євро. Ну, дивіться, які тут ціни. Щоб ви собі знали. Літні шорти на хлопців тут коштують 5 євро. Ну, такі непогані навіть. А це такі, щоб ходити. Така тканина не дихаюча, 10 євро. Зовсім не дихаючі такі. Тут це у нас що хочеш, 2,20. Такі якісь штибзики. О, це русалочка плаває. <laughs> 2,50. Єдинорог. Не м'яке, 2,50. Все, вже тапочками заполонено. Я зрозуміла, в них після новорічних іграшок 4 євро такі штибзики маленькі. Відразу йде вже літнє. Всі на море. Такі модні. Так, я без тіні, люди милі. Ні, 4 євро, 4,50. Тут 50% знижки постійно, цю папірця взагалі ніколи не знімають. Дивіться, 3 євро, такі рожеві, гарні. Такі теж 3. Є серединне взуття, я не бачила раніше. 2,30 такі. І пішло. 2, 2,50. Ну все, тут ясно. 5 по 4, отакі. Тобто є що взути, якщо ви забули капці на море. Слухайте, тут не то, що є взути, тут пару рядів того, що є взуте. Чи воно хороше, я не знаю. Але якщо йдете на корали, то, звичайно, оці бажано одягнути. 7 євро такі дитячі. Просто, розумієте, в маленьких містечках можуть ціни бути інші. 8,50, щоб ви собі знали, що можна заїхати в бар купити. Зрозуміло, якщо треба 3 дні чекати автобуса, то ви скажете: Юля, за 10 куплю і буду спокійна. Не буду собі мати клопоту. І це правильно. Все, тут пішов пластик. А домашні капці теж є. Ні, знижки, дивіться, вони не дають. От 6,50 як воно було, так воно і є. 5,50. Типа під шкіру 6,50. Звичайно. Це хто ж те придумав? 11 євро. Літні сумки, будь ласка, до вибору до кольору 3,50. Ну, до речі, непогані. На пляж саме то вони не промокають і багато влазить. Посуд теж, звичайно, є. Все в робній кучі. Різні салатнички. Так, оце я не знаю, люди милі, мені треба пательню велику купити. А тефалі тут взагалі не, ну, я не бачила ще. Оце все то таке. Я вже раз таке купила, воно ніяке. Нічого там нема.
Зато 6 євро, знаєш, не шкода. Да, не шкода викинути. Тож купити щось нормальне одне. Величезну. От я в Тані тоді брала, дякую, величезну. Так. Все, пішов пластик знову. Все, що лише можна. Але мені більше, от, якщо маленькі брати такі, все-таки більше подобається в топ-дом. Тут якось не дуже. Будь ласка, чоловічі сумки. Мені просто цікаво, я шукала собі чорну, отаку. 6 євро. Я купила за 5 на базарі в цьому Подгориці, але такої, як там, в мене тут немає такої. Нема. Все, і пакети для того, щоб для поздоровлення собі запаковувати. Купальний сезон почався. Ой, ну все, Юля. От тобі точно такий треба, да? Зараз хочу ціну вам показати, просто хочу одну. Приблизно, щоб ви розуміли, скільки купальники. 14 євро. 14. Угу. Ой, взагалі з камінням. Ну, це небезпечно, до речі, таке брати, тому що рибка може сподобатись оце, що блистить на вас. Ну, вам не треба, чесно. Десь, може, кусне. Тому що те все, що блистить на купальнику, 13 євро. Це, тако, ну, залиште вдома. Напевно, саме великий вибір парасольок саме тут, в цьому магазині. Я теж тут колись купувала. І вудочки. Тут що тут ще немає? Іграшки для дітей, звичайно, є. Канцелярія є. Для дітей Барбі різне. І навіть м'ячі вже приїхали. 3 євро. Дуже легкі, до речі. Сюди я не знаю, на що їхати в Юмбо. В Юмбо такого вибору немає. Там один-два м'ячка. Тут і волейбольні, і баскетбольні. 4 євро такі. Тенісні ракетки є. Я тут зрозумію, він трошки в цей спортивний перетворюється, 12 євро. Може, воно і було, знаєте, я просто його визняти трішки важко. Рибки, Юля, ну ми поняли. Це дитяча любов, я не знаю, в чому прикол. Може, то, що воно м'яке, його можна пожмякати, не знаю. Ну, є м'які іграшки, ну вони такі трішечки страшні. Я думаю, це оцей песик, що гавкає. І отакі з мультфільмів. Звичайно, є на чому плавати, ви не переживайте. Забули, тут все є. Коштує, наприклад, тут такий чоловік з матрасом 14 євро. Така жіночка 6 євро. Я тим більше, а що таке? Так неправильно.
Так, 3,50. Це вже там який вже розмір? Матраси, ви про що подумали? 6 євро. Тут 10. Ну, тобто це треба дивитися розмір. Розмір чого? Матраса. Ага, а цілий басейн 9. Серйозно? Щось, ну там ще теж розмір дивитися. 40 на 10. І жилеточка тут є. 14 євро. В пасочки можна гратися. Тут колись заколки були, все, нема заколок. Чекаю в черзі вже другу годину. Ну, надіюсь, сьогодні зайду. Я десь годину чекала, всіх викликають по фаміліям. Мене не вписано в комп'ютер, бо сказали, дуже багато людей. Хочете, чекайте, ну, до кінця. Да? Коли вас візьме лікар, тоді візьме. Кажу, ну добре. І він вже сам вийшов, каже, давайте ви на милицях заходьте. Поміряв тиск, каже, ну високий тиск, дав направлення на рентген, дав ліки, виписав. От, так що дякуємо величезне, каже, зробите рентген. Але я думаю, рентген, це ж томографія, напевно, надо. Тобто, що, ну, я ж не вдарила нічого. Ну, коротше, побачимо, може, я неправильно зрозуміла, що це. І на ресепшені треба обов'язково, щоб вона реєструвала. І я кажу, ну завтра, да, треба їхати. Вона каже, ні, можете сьогодні. Я думаю, дівка, ну, как би, да. Нічого, що вони всі до двох працюють, потім вони всі йдуть кудись. Ну, тобто, де я кого зловлю зараз? Я піду завтра. Зараз тут запитала ліки 8 євро 10 копійок, і треба ксерокс документу. І зараз іду, зроблю ксерокс, ну і запитаю там в аптеці, скільки коштує. Мені ще каструльку треба забрати, я ж купила каструльку, ніяк не можу забрати. Ви подивіться, яка краса. Цвіте. А що це може бути, як ви думаєте, як ви гадаєте? Дуже гарна церква. Святого Івана Володимира мене запитують, Юля, це православна церква? Кажу, да, це православна християнська церква, тому заходьте на службу. У нас є така лабораторія поліклініка. Я зараз зайшла, вони сказали, що рентген для голови коштує 70 євро, а всі аналізи, які мені виписав лікар, 16 євро. Там і за кров, і за як там, що пісяти теж. Ви зрозуміли, да? Я навіть не знала, це мені в аптеці сказали. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Практично кожен день на каналі Juliana Home Official я веду прямі ефіри. Можете заходити туди, запитувати запитання, можете писати сюди запитання. Я з радістю вам буду відповідати в розмовних відео. Всім бажаю мира в душі, любові, благодаті, мудрості і виконання самих ваших заповітних мрій. З Богом! Цілую.